Коли був мітинг 9 березня у пам'ятника Шевченка, на День народження Шевченка, я тоді вперше звернувся до світової спільноти публічно і заявив, що ми вимагаємо підтримки і допомоги чекаємо. І далі я запитав: “Чи ви хочете мати другого Гітлера в Європі?” І пройшло 10 років. І сьогодні вже Європа здригається від того, що відбувається в Україні. І сьогодні вони вже розуміють, наскільки близько війна підійшла до них.
Правда.
От такі спогади. В ті дні мені просто хотілося спати. Мені здавалося, що це просто сон. Що я хотів просто заснути і проснутися зранку і зрозуміти, що цей сон розвіявся. І був великий страх, страх, пустота внутрішня. Я заходив в церкву, я сидів в своєму кабінеті і чекав арешту. У мене було підготовлено все так, як я не знаю, як воно ще склалося, що я дивився на чемодан і розумів, що в цьому чемодані складені, дипломат був, що в мене там складені всі необхідні речі. А потім, от ці 8 років, що я був в Криму, в мене не було жодної ночі, щоб я міг виспатися. Я висипався тільки, коли приїжджав вже до Києва. Я лягав спати от в облаченні, бо розумів, що на четверту годину починається арешт.